Те, проти чого виступають сьогодні молодь, тому що це де молодь на вулицях, це утиски свободи слова, це права людини. Я всі країні є дійсно проблема зі змі. Є проблеми з, з, з мирними зборами. І, і тому зараз сказати конкретно, що ось за чогось вийшли, не можна. Це дійсно глобальна проблема, яка стосується всієї молоді. За цим не стоять політичні партії. Це проблема суспільства всього. Тобто виходять на вулиці навіть ті люди, які підтримували Ердогана, але просто їм набридло, що він там в якийсь момент перегнув палку, застосувавши не просто силу, а жорстоко застосував силу до демонстрантів під час захисту партії. На лідерів немає це е, дезорганізована маса людей, яка в моменти сутички організовується на е, там на якісь сутички, на якісь акції щодо там побудови барикад. З іншого боку, така система дозволи їм. Відстояти зараз центр міста. Центр міста центр Стамбулу площа Таксім взагалі вже три дні не контролюється ніким. Тобто там немає взагалі нікого жодного правоохоронного органу не може туди прийти. Вони забаракодували всю площу. Тому сказати, що хтось системно це створює, я не можу, і я думаю, що цих людей немає, тому що навіть і в соцмережах і в особистих розмовах вони не посилаються на якийсь план, вони не кажуть про якийсь розклад. Вони кажуть, ну подивимося, як буде. Це така молодь студентська, яка мені здається, просто виходять після занять і йдуть протестувати, або там просто вони ввечері йдуть гуляти і йдуть протестувати, а потім це виливається. якісь акції. по тому, що відбувається подіях, так це не організований процес. Але те, що ця системна криза, мається на увазі у розумінні цієї молоді. Це зрозуміло, тому що вони ні з ким не сплачуються. Вони ніким не підтримуються. Їх в них немає лідерів, немає якихось опозиційних або про, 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 власних Людей, які б закликали, але все одно вони виходять вже п'ятий день на протести. Це означає, що попри все вони розуміють, що це потрібно. Вони це роблять. Я думаю, що це настовхує на думку, що це все ж таки не проблема протистояння. Якихось це проблема суспільства. Бути українським журналістом тут набагато безпечніше ніж бути турецьким журналістом, тому що турецьких журналістів тут просто ненавидять. Право в тому, що турецькі змі просто взагалі ігнорують цю тему. Але якщо ти кажеш, ти іноземний журналіст, і тим більше, якщо ти буваєш там якісь на якійсь акції, перебуваєш тако ж то у, до тебе повага, і тебе поважають не і